Кажете, я працював, як я завжди працював.
Та, та, і
Як ви працювали завжди, мені...
це було завжди дуже демократично, це було дуже відкрито. Мені не треба було соромитись за своє питання, чи мені не треба було фільтрувати своє питання. Це було завжди дуже орієнтовано на результат. Не було речей, які не можна було обговорювати. І завжди було дуже комфортно, і все було дуже швидко. А в міністерстві, в Кабміні було інше, бо була сильна ієрархія. І е, мені дуже добре працювалося з західними якимись людьми, з дипломатами чи інвесторами. Але в Кабміні з українськими бюрократами було дуже тяжко, ми розмовляли іншими мовами, і е, воно якось від початку вже йшло е, на якийсь конфлікт. І спочатку тема, що була саме перша, яку я дістав, це тема донорської конференції. І е, був той конфлікт з прем'єром, коли е, я сказав, що треба відповідати за гроші, які ми дістали е, від західних партнерів.
Угу.
І його це якось дуже сильно здивувало. Але мені здається, що його не здивувало тільки то питання, що я поставив. Його здивувала вільність, з якою це питання було поставлено, бо мені не було що соромитись. І, і як мовчали всі останні, то я зрозумів, що, що а, є така культура спілкування там, що розмовляє прем'єр, і це як є шоу одного актора.
Угу.
Та, і...
Тобто після того, як ви поставили питання, є українське таке прислів'я або е, характеристика «запанувала тиша». Та? Тобто всі мовчали, в шоці сиділи, що він робить?
Ну та, воно якось розгубилося, та, бо це не була культура, але в корпоративному світі, особливо технологічних компаній, це було абсолютно нормально.
Це ж абсолютно нормально.
Та, та, прошу.
Давайте не говорити про день сьогоднішній. Ми...
Коли ми прийшли з самого початку, ми поміняли риторику, і ми дуже сильно е, повернулися до людей, до інвесторів, до суспільства. Скажімо, перед нами ніхто е, палиться, скажімо, він ніколи не їздив в регіони, та, а ми в регіонах кожного тижня. А, тобто ми поміняли риторику, поміняли форму, поміняли формат роботи. А, це вже дуже важливо в суспільстві, в якому не вірять державному апарату. Нам здається, що нас, що в нас вірять одесити і е, що вони нас почули, а ми почули їх, бо ми з ними дуже багато спілкуємося. Ми, ми європейська нація, і в Європі ти можеш розмовляти тією мовою, якою ти хочеш, і це все гаразд. Але я знаю, що в Європі мови це дуже наміхано, можна розмовляти якою хочеш.
А, і питання, та, головне, щоб тебе розуміли і щоб ти казав якісь добрі речі.
Головне, щоб тебе розуміли, це найважливіше.
Та?
Дивіться,
Нам не є головна посада, нам все одно. В мене, наприклад, я навіть не знаю, яка в мене адміністративна, яка в мене посада. В нас що є важливо, це щоб була позиція, з якої можна е, зробити багато цікавої роботи, зробити реформи. Чи це буде віце-прем'єр, чи це буде голова, чи це буде е, радник, це все одно. Та? Нам взагалі не є важливо, який буде титул. Але я також думаю, що вони не прийшли нібито так. Це багато людей хотіли б щось таке бачити. Мені здається, що люди б хотіли якусь таку зміну. І деколи, деколи, кажуть в англійській мові, perception becomes reality. Так, коли ти щось тобі здається, і потім воно так стає. Та? І тут е, я собі можу уявити, що є якісь політичні чи економічні сили, які хотіли б реформи, вони б хотіли б зміни.